Спортсмени хотіли, щоб не було, що це нацизм. Тут пише «Слава Україні», тут пише «Героям слава». От, і за рахунок цього надпису, що «Героям слава», тоді рашисти говорили, що це націоналістичні там висказування, націоналістична символіка, і наші були змушені в авральному порядку це все прибирати. Але кожна футболка, ну, виходить, що торгова марка Joma, це іспанський бренд спортивного одягу, під кожну збірну розробляє свою специфіку форми. І тоді Українська асоціація футболу, зокрема голова асоціації, президент асоціації Андрій Павелко, ну, тоді вони на виконкомі розробили нову модель типу цієї футболки, яка вона має бути. Ну, це про те, що це національні кольори, це само собою. От, а далі вже розроблялося суто під нашу країну. От, і тут на футболці, якщо можна, ну, можете побачити, зокрема, видно, що карта України на грудях самого футболіста, карта України. От, і футболісти таке існує повір'я, що грай за емблему на грудях, тоді побачиш, хто ти на спині. Тобто футболісти наші грають за карту України, грають за Україну, за її цілісність, за її суверенітет. І ось є знак, наш герб, правда, він трошечки видозмінений вже під футбольну тематику, але це все одно наш тризуб, латиницею назва країни і в такому плані. Історія цієї футболки починає далі. І виходить, що в залежності від того, який це матч, чи це чемпіонат Європи, чи це чемпіонат світу, чи це відбірковий матч, крім основних елементів футболки, тобто знак самого виробника, номер, герб і те все, що затверджено, тобто можна і таку футболку купити в вільному продажі, наносяться знаки, які вказують на там приналежність матчу і приналежність до того чи іншого чемпіонату, чи чомусь такому. Ось ми бачимо, що це кваліфікація чемпіонату світу, який буде в Катарі. Ось далі йде сам логотип і йде значок «Респект». Ну, респект — це правило чесної гри, і основним меседжером FIFA, їхнім лозунгом є тезою є, що на благо гри, на благо миру. Тобто футбол за мир і футбол сповідує мир. І саме завдяки от цій чіткій позиції країн, учасників, країн-членів FIFA і УЄФА, команду наших ворогів, команду загарбників було виключено із даного чемпіонату.
Як вдалося дістати? Це ж оригінал футболки, так? Це ж її не всі можуть дістати.
Не всі. Футболка, історія цієї футболки почалася Ще в травні місяці, коли в Палаці культури Рівненської АЕС проводився благодійний аукціон на збір коштів, якраз купували авто для Збройних сил України. І тоді ми звернулися до Асоціації футболу. У нас були футбольні лоти, а саме у нас були футболки гравців рівненського «Вереса», екс-гравця «Динамо» та збірної України Олега Гусєва, була футболка Олега Голодюка. І до всіх лотів футбольних лотів Асоціація футболу нам надала футбольні м'ячі. Тобто це був презент від Асоціації футболу, тобто ви купуєте футболку, ви допомагаєте ЗСУ, Асоціація футболу допомагає вам, дає вам такий невеличкий подарунок.
Тобто, я хочу уточнити деталь, тобто мова йде не про просто куплені в магазині або на ринку м'ячі.
Не просто куплені м'ячі, м'ячі також виробляються під замовлення. Під замовлення Української асоціації футболу, м'ячі брендовані, м'ячі також з логотипами Асоціації футболу української, м'ячі в синьо-жовтих.
Професійні м'ячі.
Да, м'ячі професійні, вартість такого м'яча на ринку без усіх всіх, скажіть мені, тобто позначок, без усіх всіх логотипів, порядка 1300 гривень. Ось, ну, хороший м'яч для тренувань і багато використовують і для ігрових таких, скажіть мені, для ігор хороші м'ячі.
Але ж якщо там ще автограф відомої особи, то це в рази здорожчує сам предмет.
Але самі м'ячі були без автографів, вони були просто як презент власнику лота, який купив той лот. Ось, і декілька м'ячів ми взяли з собою, як їхали на схід, і на цих м'ячах поставили автографи наші хлопці. От, наші хлопці, хлопці-футболісти, той самий Юра Ткачук, гравець «Сокола» і «Енергії» нашої Володимирецької. Ще багато хлопців було і з Вараша, і так, ну, виходить, що для хлопців це якийсь, типу, як Мотиватор, да, ну, розказали їм про історію, що м'яч буде на матчі збірної.
мотиватор.
От і перед 1 червня оцей м'яч, футбольний м'яч з автографами наших хлопців-захисників, Андрій Васильович Павелко відвіз на матч Україна-Шотландія. Тобто Шотландія-Україна, при тому, що він ще й показував цей м'яч і в Асоціації футболу Польщі. Ну і факт того, що 1 червня наші збірники перемогли Шотландію і вийшли в наступний відбірковий цикл, ну, тобто відбірковий етап. І тоді капітан збірної Андрій Ярмоленко подарував хлопцям, презентував ось таку футболку.
Фактично футболка професійна. От ми бачимо груди. Які підписи, чиї тут?
Тут підписи гравців національної збірної команди України з футболу, які були на матчі Шотландія-Україна. Ось ми можемо бачити, це Едуард Соболь, з тих, кого можемо впізнати, тобто по цьому. Зазвичай ось хто був, он, Зубков, хто був, є, зазвичай футболіст ставить номер і ставить свій автограф. Ось. Виходить, що хлопці поставили свої підписи на грудях, на футболці капітана збірної Андрія Ярмоленка. А наші хлопці, наші захисники поставили свої автографи на спині.
Які бригади тут розписувалися, чи є наші земляки тут?
Так, є наші земляки, ось наш земляк. Ось наш земляк. Так, ось наш земляк. До речі, це також футболіст. Ми цього хлопця підвозили з Володимиреччини, нашої Володимирецької спортивної школи. Віктор Стельмах. Він зараз боронить нашу землю. Ми відвозили його туди до хлопців, на його місце дислокації. І він, до речі, він один із перших, тобто не один з перших, а Вітя саме перший поставив автограф із бійців на цій футболці. Да.
Яка подальша доля цієї футболки? Тобто вона буде, ну, що з нею станеться? Хтось її носитиме, десь вона буде?
Її ніхто не носитиме, хіба як, ну не як дасть Бог, а ми обов'язково виграємо, а вже після нашої перемоги, можливо, її буде носити людина, яка виграє її на аукціоні, але ну, сама футболка вже є символічною, тому що ну, символізм почався з того, що самі гравці збірної передали цю футболку бійцям. Адже футболісти збірної також усвідомлюють, що саме завдяки цим хлопцям, які на передовій, вони зараз можуть спокійно грати в футбол, вони прославляють нашу країну на спортивній арені. Ось, а ну, виходить, що це така своєрідна підтримка. А символізм йде ще в тому, що хлопці боронять наш тил, вони прикривають нашу спину, і саме тому їхні тут автографи. А вже символізм був і далі. Ця гра була 1 червня. Футболку підписали 1 червня, м'яч був хлопців 1 червня. І вже після ця футболка зразу буде у музеї футболу української, будинку футболу, Української асоціації футболу в місті Києві. Ось, а вже після завершення війни, яку ми обов'язково виграємо, ця футболка продасться з аукціону Української асоціації футболу, і кошти виручені за цю футболку будуть спрямовані на розвиток дитячого футболу.
Тренера, вчителя, це, ну, не виховати там, ну, тобто всі хочеться, щоб всі дітки були там професорами, там, професійними спортсменами, але головна задача, щоб дитина стала людиною і щоб оця вся згуртованість, цей командний дух, щоб він був, продовжувався і далі. От ми це бачимо і тут. Ще хочу сказати, що виходить, що потрібно це було бачити, як хлопці, ну, раділи тому, що цю футболку їм передали. Як вони з нею носилися, як дітки маленькі, вони міряли її, вони ставили автографи, жартували, що це треба було піти на війну, щоб потримати в руках футболку Ярмоленка. Ну, дуже, ну, тобто дуже багато великі емоції, багато було емоцій в них, позитивних емоцій, і виходить, що ось це такий став ще один крок, ще якийсь такий, типу, як поштовх до того, що, ну, не поштовх, а ще підтвердження тому, що футбол збирає стадіони, і ми взяти історію Англії, що після війни стадіони були заповнені вщерть. Тобто після нашої перемоги я впевнений, що футбольні трибуни були заповнені вщерть, повністю до відказу, як той казав, а самі гравці збірної, сама асоціація футболу показує, що вона йде до людей. Ось, до речі, у нас на стадіоні проходив проєкт ООН, Міністерства оборони, Міністерства освіти і науки України спільно з УАФ поруч, головною метою якої було, щоб ну, соціальна підтримка дітей внутрішньо переміщених осіб, соціальна підтримка дітей, які опинилися в складних життєвих ситуаціях, тобто їхня підтримка. Через гру, через ігрові якісь такі моменти краще діткам якось приглушити, притамувати оцей такий біль від війни. А хлопцям це така своєрідна психологічна розрада, тому що головне для них зараз спілкування, так як вони вже 4 місяці і навіть більше, ніж 4 місяці вже на передовій, і, ну, їм там дуже важко в плані психологічному. І коли навіть ти на блокпосту вже на під'їзді до першої лінії оборони, тебе зупиняють і перевіряють там документи, там бачать, що Рівненська область, то збігаються, там приходять всі хлопці, які є там з Рівненської області. Це вже земляки, і щоб поговорити, і це все. Хлопцям не вистачає елементарного спілкування, якоїсь зміни побуту, зміни якоїсь такої атмосфери, тому що весь час прильоти і весь час, ну, їм там дуже важко.
Як виникла ця ідея і, ну, власне, сам предмет як футболка, це ж недоступно кожній людині, і її можна взяти такого зіркового футболіста.
Ну, якщо брати саме цю футболку, то ця ідея вже виникала по ходу, скажімо, того, як розвивалися події, так як ми планували просто підтримати з хлопцями збірну України, і щоб наші хлопці вийшли на чемпіонат світу. Ось, але, ну, хоч наші хлопці не вийшли, потім жартували в асоціації футболу, що ми тільки один м'яч передали, ще один на другу гру, то виграли біту. Але суть в тому, що ми не очікували навіть, що ця футболка буде в нас. Ми не очікували, що нам її передадуть, ми просто віддали м'яч і все. Ось, і потім нам...
Тобто з того боку від футболістів це теж був такий жест доброї волі?
Так, це був жест доброї волі, і вже цю футболку нам привіз, ну, нам в Рівному передав голова Асоціації футболу Рівненської області Олексій Хахльов. Ось він нам уже її передав безпосередньо в місті Рівно. І сказав, що це для хлопців передали. Ну, а далі просто так цю футболку залишати не можна було, треба було з нею далі щось робити. Тобто, якщо вже пішла віддача, ми маємо далі працювати і працювати, ну, на ту ж саму перемогу, тому що перемога закінчиться на полі бою, але далі треба далі також воювати і перемагати далі. Тобто це якийсь такий буде маленький, маленький внесок у подальшу велику перемогу нашої країни. А так, щодо самої футболки і тих самих...
І вашої причетності безпосередньо.
Виходить, що фактично на сьогоднішній день я є заступником голови Вараської районної асоціації футболу. Ось ми є членом Рівненської обласної і водночас уже Української асоціації футболу. І виходить, що коли ти звертаєшся, коли працює команда, коли ти звертаєшся, тобто розглядаються всі за і проти, і виходить, що це, ну, це хороший варіант, як можна в подальшому працювати і як можна щось, ну, тобто зробити щось корисне для нашої держави. Наприклад, якщо попередній у нас був аукціон в підтримку Олексійка Савостяника, якого СМА, ми зверталися також, я звертався до Асоціації футболу, Української асоціації футболу, і нам тоді було надано в якості лота футболку також гравця збірної Олександра Зінченка. І тоді за цю футболку нам вдалося виручити, якщо я не помиляюся, 17 тисяч гривень. Тобто це вже, ну, не перший, так сказати, жест доброї волі від Української асоціації футболу, а тобто вже у нас якась типу йде як співпраця, і, ну, ми гордимося тим, що у нас є такі друзі в особі Асоціації футболу.
Олександре, про поїздку. Їздили до лютого і тепер, що змінилось в території, в людях, в самих фактах, на вашу думку, і як це вплинуло на вас, чи ви змінили якісь думки з приводу сьогоднішніх подій?
Фактично, якщо брати там поїздки по нашій країні до лютого і взяти зараз, змінилася повністю вся країна і, ну, в якомусь плані виходить, що гордий за країну, гордий за людей, але в другому плані трошечки, ну, тобто з другої сторони, друга сторона медалі, що, ну, нам, українцям, треба, щоб добре півень клюнув, щоб ми почали думати про щось таке. От, і якби ми об'єдналися раніше і в цьому плані от такий свій дух показали б це раніше, цього, можливо, не було б. Ну, неможливо, а цього точно не було б. Але водночас радує те, що зуміли організуватися, і навіть ми бачили ті самі черги, як люди отримували зброю, ті самі черги, як люди зносили допомогу військовим, допомогу переселенцям, допомогу людям, які постраждали. Виходить, що фактично життя країни змінилося, і життя країни змінилося, мені кажеться, ну, здається, в кращу сторону, бо в умовах війни наші люди роблять неможливе.
Для вас особисто сьогоднішній день у стані війни, в яких пропорціях, скільки відсотків часу, чому ви віддаєте? Тобто, як ділиться ваша воєнна доба?
Воєнна доба ділиться, ну, крім того, що крім основного місця роботи, крім праці, ще є членом муніципальної варти, членом добровольчого формування територіальної громади. І в перші дні війни ми взагалі там чергували.
В агресії. Я дозволяю собі всіх поправляти. Війна у нас з 14-го року.
З повномасштабного вторгнення, з перших днів, виходить, що у нас були чергування, були нічні, ми там заступали в 7 вечора і до 7 ранку, потім приходиш чергування, перевдягаєшся, їдеш на роботу, приїжджаєш з роботи, годинку-дві поспав і далі знов чергування. Ну от в такому плані все це було. Зараз виходить,
На добу, якщо забираємо ніч, скільки відсотків родині, скільки відсотків роботі, скільки відсотків оцим акціям?
напевно, що якщо взяти так, то виходить, що буде 50 роботі, 40 всьому іншому, 10% десь буде тільки родині.
Як родина ставиться до вашого такого мандрівного фактично режиму життя?
Ну, каже, що бачили очі, що вибирали.
Ну, у вас ж мале дитя, тобто ми розуміємо, що родина хотіла би, щоб тато був з ними.
Остання, наприклад, остання поїздка, от ми приїхали зі Сходу, і І Варвара, ну, коли я прийшов, навіть зразу не впізнала. Три дні не бритий, не голений. І зразу так все, я кажу, щось це стоїть, дивиться, і коли вже заговорив, дитина впізнала тільки по голосу, що це тато. Тобто, ну, це все відносне, але, ну, відносне все тут, тому що коли ти бачиш там, як там хлопці, то те, що ми маємо тут, ну, виходить, що у нас фактично війни немає тут. Ми цього всього не відчуваємо, а те, що вони бачать там, це дуже важко. І коли ти з ними говориш, там, ну, до того, як їдеш, і який в них такий вже трошечки пригнічений стан, і коли ти приїжджаєш вже туди, вже трошки поговорив з ними, це все, і там через день, через два знову як вдома телефонуєш, в них ще ніби як є оце, ну, тобто ще, да, ще вони це є, ще вони є.
На автопілоті.
І вже через днів 3-4 в них вже ця ейфорія того, що вони, ну, що ми були, да, вже спадає, вже вони це.
Піднесені це.
Коли ти приїжджаєш, хлопці кажуть, що, ну, побули там, поговорили тих півгодини, годину, таке враження, як вдома побув. Тобто, ну, а те ж все, що, ну, в порівнянні з тим, що було до лютого і тим, що і зараз, ці всі поняття відносні. Це, ну, повністю відносне, що було, і якщо до лютого ми рахували, що хорошим є одне чи інше, то зараз це вже зовсім на інший план відходить. Наші хлопці, щоб маркер не перебивався, підписую. Бачите, тоді маркер не перебивається. І все. Але, бачите, карта України.
Контури.
Да, контур карти. І коли вони зазвичай матчі йдуть, воно ж на телетрансляції воно видно, що Крим, Донецьк, Луганськ, все наше. І оце їх за це там просто.
Рвало пукани.
Да, горіло. І так добре горіло.
Якщо зараз уявимо, що ви стоїте на нейтральній точці між двома категоріями: цивільні люди і військові, які би меседжі ви сказали би цивільним і військовим?
Військовим, як сказати, ну, так ми завжди говоримо, що не вішати ніс, триматися і що в них надійний тил, що їх вдома чекають дружини, діти, і що ми ними гордимося, що вони у нас такі мужні, відважні, і що якщо не вони, то якщо без них не буде нас. А якщо без нас і без, ну, тобто без військових і без цивільних, без ось цього такого вже такого механізму, такого кулака не буде нашої країни.
Цивільним.
Цивільним, ну, не думати про те, що в нас, дякувати Богу, немає такої страшної ситуації там на Сході, що нас все обмежиться тільки повітряними тривогами, а розуміти і далі Ну, далі працювати на перемогу, тому що війна триває. І війна триватиме до тих пір, поки окупант не буде за межами кордону нашої держави. Поки ми не відвоюємо Схід, поки не відвоюємо Крим. Ось в такому плані. Не треба забувати.